Спроба номер 27. Вкотре зібралася Рада безпеки ООН з українського питання. Причина все та ж – загострення ситуації на Донбасі. Спочатку засідання планували провести у закритому режимі. Втім, США наполягли – ці перемови має бачити преса і світ.
Хочу почати з висловлювання глибокої стривоженості. Після тижнів відносного затишшя сьогодні Рада зібралася з нагоди найпотужнішого спалаху насильства на сході України з моменту оголошення про припинення вогню, узгодженого у Мінську на початку вересня.
Українська сторона підтвердила це фактами. Представник України Юрій Сергєєв зауважив, загиблих із початку припинення вогню вже сотні. Нагадав перелік назв частин армії РФ, що воюють на Донбасі. Це батальйони та дивізії Пскова, Ульяновська, Ставрополя, інших російських міст загальною численністю у понад 8 тисяч осіб.
Already have. Peace plans Russia has signed and broken.
У російського представника запитав, що роблять усі ці війська на території сусідньої держави. Та відповіді прогнозовано не дочекався.
Ми знову звернули увагу Ради безпеки на факт, що незаконні збройні формування посилюють атаки і обстріли після того, як отримують підкріплення і озброєння з території Російської Федерації, зокрема і у формі так званих гуманітарних конвоїв.
We draw again the attention of the Security Council to the fact illegal armed groups intensify their attacks and shellings after receiving reinforcements from the territory of Russian Federation, including in the form of the Russian so-called humanitarian convoys.
Усі провокативні заяви Росії, що саме українці порушують режим припинення вогню, ми категорично відкидаємо.
We denounce provocative statements by Russian officials who try to
Більшість учасників обговорення агресивні дії Кремля засудили. Найгостріша критика пролунала від США.
Putin's offer, Russia immediately launched a diplomatic and media blitz, claiming it was proof that Ukraine is not interested in believe that there can be no military solution and that political negotiations are key.
Росія і далі тренує і озброює бойовиків, надає їм техніку і навіть відкрито воює на їхньому боці, зухвало порушуючи мінські домовленості. Ми досі вважаємо, що у цього конфлікту має бути дипломатичне рішення, але Росія на словах за мир, а на ділі за війну.
Yet time and again, Russia's words promise peace while Russia's actions make war.
Раз по раз президент Путін однією рукою простягає українцям оливкову гілку миру, а іншою роздає сепаратистам танки та гради.
Time and again, President Putin has extended an olive branch in one hand while passing out Grad missiles and tanks with the other.
Російський постпред за 27 засідань змінити риторику так і не спромігся. Перемир'я, мовляв, порушує сама Україна, Київ не чує Донбас, а дестабілізує ситуацію аж ніяк не російські танки та гради, а США.
Соединенные Штаты играют деструктивную, а если называть вещи своими именами, подстрекательскую роль. После каждого визита на Украину высокопоставленных американских лиц киевские власти наращивают конфронтационность своих действий.
Однак такі аргументи підтримки не знайшли. Навіть з боку Венесуели, яка традиційно погоджується з Федерацією в усіх голосуваннях в ООН. Більшість учасників засідання насильство на Донбасі і роль Росії у ньому засудили, але жодних документів за результатами засідання не ухвалили. Олена Хоменко, П'ятий канал.